Розпочинаємо роботу над вітрівкою тридцять два дванадцять. Це у мене плащівка Теса, у неї лице гладке в рубчик, а виворіт такий, наче трошки оксамитовий. Приємно і в роботі, і тактильно. Подивимося, як буде в носці. І так, перше, що ми починаємо, вирізаємо всі деталі і намічаємо складку. На лекалах вона позначена як дві полоски надсічки. Ми ставимо надсічки, малюємо дві лінії і потім сколюємо, вколюючи булавочку лінію в лінію, і прокладаємо строчечку оздоблювальну. Перед тим, як працювати з булавками, перевірте, чи не оставляють голочки отвори на плащівці, тому що не кожна плащівка дозволяє себе сколювати. Тепер зшили складку, запрасували вниз і переходимо до виготовлення кишені. Складку також по спинці ми так само робимо. Кишеня. Підгин кишені продубльовуємо, обметуємо зріз і запрасовуємо підгин. Далі складаємо підгин лице до самої кишені, до лиця, і зшиваємо сантиметровим швом. Також робимо з іншою стороною. Вивертаємо і прасуємо. Запрасовуємо припуск, припуск і припуск понизу. Цей припуск у нас піде під блискавку. Прасуємо та прокладаємо оздоблювальну строчку по входу в кишеню. Далі намічаємо кишеню на пілочці, орієнтуючись на контур на самій пілочці. Відгортаємо складочку і намічаємо. Знову ж намічаємо обережно, тому що на плащівці дуже часто залишається слід від ручки або крейди, або мила, зазвичай чим ви користуєтесь. Тобто я рекомендую спочатку на клаптику спробувати, чи видаляється це все під парою. На цій плащівці паста «Пиши стирай» залишає такий білий слід. Думаю, що він зникне після прання, але так як плащівка позиціонується як водовідштовхувальна, я так думаю, що це на декілька дощів, тому чим рідше ви її пратимете, тим довше вона буде водовідштовхувальна. Тому я, урівнюючи по надсічкам, урівнюючи зрізи, прикладаю кишеню. Рекомендую перевірити обов'язково симетрію правої та лівої кишені.
Викладаю, приколюю булавочками і пришиваю тут і тут. Отак буде виглядати готова кишеня. Далі ми зшиваємо плечі. Зшиваємо плечі, запрасовуємо шов на спинку, обметуємо, плащівка сипеться. І після цього можемо вшивати рукав. Рукав вшиваємо, орієнтуючись на надсічки. У нас стоїть надсічка на проймі пілочки, стоїть надсічка на рукаві, яка е, означає перед рукава. Вшиваємо рукав, шви запрасовуємо на виріб і прокладаємо строчечку нуль один по проймі. Вшитий рукав прокладена, оздоблена, і тепер пришиваємо резинку до низу рукава. Е, орієнтуєтесь або на мірку в таблиці, або відрізаєте свою довжину резиночки. І, розтягуючи резинку, пришиваємо спочатку оверлоком по зрізу, а потім фіксуємо оцю сторону на прямострочці. Ось так виглядає на цьому етапі. Далі я обметую бокові шви, обметую в розпрасовку і починаю обметувати трошки за надсічку до нашого цього фігурного розрізу. Тепер зшиваю шов рукава сантиметровим швом і боковий шов. Боковий шов зшиваю до надсічки. Урівнюю отак надсічки, ставлю закріпку, шов розпрасовуємо. І потім, коли у нас уже зшитий шов, ми відгинаємо підгин і прокладаємо по краю підгину строчку, розтягуючи резинку. У нас буде вже готовий рукавчик. Бокові шви зшиті, розпрасовані. Праску ставила до закріпки, не запрасовувала оці заокруглення. Готовий також рукавчик, ось так він виглядає. І тепер збираємо каптур. У нас є верхній і нижній, нижній трошечки менший, тому вшиваємо вставку каптура на нижньому, прокладаємо оздоблювальну строчку, припуски загортаємо на деталь каптура, а на верхньому навпаки. Це для того, щоб не було у нас утовщення в цьому місці. Тобто на верхньому ми закладаємо припуски на вставку і прокладаємо строчечку оздоблювальну. Також, використовуючи намітку, встановлюємо люверси. Я виготовила собі шнурочок, щоб мені не заморочуватись, ніде не шукати в тон. І каптур вшиваємо в горловину. Вшиваємо в горловину, орієнтуючись на надсічки по центру та плечового шва. Тепер пришиваємо нижній каптур до верхнього. Складаємо лице з лицем Урівнюємо шви, урівнюємо надсічки, зшиваємо, потім припуски відгортаємо на нижній каптур і прокладаємо строчечку нуль один. Далі прасуємо з перекантом на нижній каптур. Потім вшиватимемо блискавку. Як вшити блискавку буквально за два прийоми? По-перше, саму блискавку декатеруємо. Іноді основа може підсісти під парою, тому прасуємо обов'язково, але обережно, щоб ми не зіпсували нашу поверхню на прасці. Далі. Обов'язково перевіряємо, щоб у нас були всі точки симетричні. Це буде наше поєднання права-ліва сторона. І е, я в даному випадку підігнала на сантиметр е, свою стієчку, оцю я її збільшила, бо в мене тут було шістдесят дев'ять і п'ять, а мені потрібно було сімдесят і п'ять. Чому сімдесят п'ять? Розказую. Сама блискавка сімдесят сантиметрів. Я закладаю сімдесят п'ять. Оці п'ять міліметрів я буду припосаджувати. Мені треба вшити до сантиметрового припуска п'ять міліметрів на е, величині сімдесят сантиметрів я припосажу. Я вже відчуваю свою машинку, я знаю, як вона працює, тому буду вшивати зразу, але якщо вам складно, то ви можете вмитати трошечки, трошечки припосадивши не більше, ніж нуль п'ять. Якщо більше, це буде дуже видно на плащівці, вона не спрасується. Починаю пришивати спочатку блискавку на ліву сторону від сантиметрового припуску, починаю пришивати знизу і припосаджую оці п'ять міліметрів. Вшита блискавка в ліву сторону. Ось у нас сантиметровий припуск. Оці нуль п'ять їх навіть не помітно, бо вони рівномірно розпосаджені. І коли я вже дошиваю блискавку до краю, я от таким чином загортаю цей хвостик, потім я його зріжу, і так буде акуратно оброблений верх блискавки. Тепер блискавку закриваю, відгортаю і ставлю мітки для пришивання на другу сторону. Ось у нас один орієнтир, інший, так само стійка і кишеня. Не відкриваючи блискавку, просто отак складаю.
Ось так. І починаю пришивати, урівнюючи мітки. Вшита блискавка. Тепер вивертаємо на лице і перевіряємо симетрію. Так, блискавка готова. Починаємо працювати із обшивками та підбортом. Підборт обметуємо з двох сторін. Підборт не дублювала. Обметую тепер його так по двом зрізам і будемо працювати з обшивкою та підбортом. Обшивка. Я зробила обшивку із швом по спинці для того, щоб була економніша розкладка. Зазвичай плащівка стабільна і по дольовій, і по поперечній, тому самі обшивки можна крутити, щоб було економніше. Вони такі тут загогулінки. Обшивку зшиваю так само до надсічки, шви розпрасовую. Тут також шов зшитий розпрасований, обметую край обшивки. І тепер до обшивки пришиваю підборт. Ось так, сантиметровим швом пришиваю підборт. Верхню частину підборта я пришиваю до, це ось ця, до нижнього каптура. Ось так. І у нас буде ось така конструкція. Тут далі буде обшивка. Пришиваємо. Ось так пришитий підборт до каптура і до обшивки. Тепер пришиваємо лапкою для блискавки підборт, а потім сантиметровим швом пришиваємо обшивку. Значить, коли ми пришиваємо цю деталь каптура, ми робимо максимальний перекант, так перетягуємо, пришиваємо, орієнтуючись на строчку пришивання блискавки, потім зрізаємо цей хвостик, трошечки висікаємо кут і вивертаємо. Пришиваємо підборт, далі міняємо лапку І пришиваємо обшивку. Обшивку пришиваємо сантиметровим швом по периметру і робимо отут закріпку, де у нас е, закріпочки знаходяться е, у самої обшивки і у верха. Тобто ми повинні потрапити точечка в точечку для того, щоб потім все це комфортно вивернулося. Шиємо сантиметровим швом, зайвий припуск зрізаємо, залишаємо нуль два нуль три, краще нуль три. І потім з перекантом на обшивку виметуємо наш низочок. І так, нам залишилось зафіксувати нижній каптур і прокласти оздоблювальну строчку. Є два варіанти, як зафіксувати нижній каптур. Найпростіший – це викладаємо, до речі, я вже пришила вішачок, виготовила таку смужечку і пришила. Найпростіший спосіб – це взяти отак припуск, від краю залишити сантиметрів п'ять і зафіксувати строчечка в строчку нижній каптур до верхнього. Потім припуск обметати і після цього зафіксувати підборт по плечовому шву. Ось так. Я хочу, щоб у мене цей припуск був закритий, тому я отак складаю припуск. Дуже не вийде близько підійти до блискавки, тому десь буквально три-п'ять сантиметрів я беруся за припуск, вивертаю в оцей отвір припуск і пришиваю нижній каптур. Нижній каптур пришиваю, орієнтуючись на строчку пришивання верхнього. Тобто єдина складність – це отак все вивернути і пришити. Далі прокладаємо оздоблювальну строчку. Для того, щоб полегшити собі роботу, я вже намалювала контур. Потім так зафіксую голочками, бо у мене голочки не залишають отвори. І ми прокладаємо оздоблювальну строчечку по каптуру на три з половиною сантиметри, далі нуль п'ять міліметрів по блискавці і по низу так само три з половиною сантиметри. Ось так це буде виглядати. Після цього нам залишається тільки вставити шнурок в каптур, попрасувати і носити з задоволенням. Так виглядає готова вітрівочка. Я вставила шнурочок. Ось так прокладена оздоблювальна строчка по низу, по самому каптуру. І ось так виглядає каптур із вивороту.
Зафіксовані підборта. Все, на цьому дійсно все.